Добрий вечір, шановне панство. Коротенько про мої кури. Е, тепер закінчився серпень місяць. Протягом серпня місяця, в серпні місяці е, тридцять один день, шість курей максимально за тридцять один день могли знести сто вісімдесят шість яєць. А по факту шість курей мені знесло протягом місяця сто сімдесят шість яєць. Тобто на десять яєць менше. А і якщо по яйценоскості на, на рахунок процентів, то вийшло дев'яносто чотири і шість десятих процента протягом місяця. Крім першого місяця, це є найменша яй-, яйценоскість. Е, ну, типа, бо було з-, десь, зараз згадаю, в травні місяці було сто вісімдесят три яйця з ста вісімдесяти шести можливих. Тобто яйценоскість була дев'яносто вісім процентів. Так що, ну, дивлюся, сьо-, сьогодні першого е, вересня і сталося сьогодні, давно вже не було, може друге яйце, яке розклювали кури, такого ще не було, було шість яєць, одне з них було розкльоване. І ось навіть вам покажу, е, шкаралупа, частина шкаралупи від того яйця. Ну, чому так сталося? Я думаю, е, причина була в тому, що зараз кури дуже, дуже, дуже мають м'яку шкаралупу. І одна курка в мене настоячи несе яйце, просто з неї випадає яйце. Не ко-, не завжди вона, е, сідає, на, ну, щоб знестися. І якщо яйце, в мене тут є такі підпори металічні, на яких стоїть клітка, якщо, е, на метал туди падає яйце, то воно має тріщину. Я думаю, а потім вони ходять, і яйце м'яке, плюс тріщину має. І вони його просто роздушують, і тоді вони клюють. Якщо яйце, е, нормально знесене, то воно мені вилітає сюди в яйцезбірник і ніяких проблем, е, немає. Е, так. Ну, трошки я, треба, напевно, я сім, сім сантиметрів нахил зробив. Треба, напевно, було ще один сантиметр підняти догори, зробити восьмий, восьмий, е, вісім сантиметрів нахил, щоб яй-, бо яйця затримуються. У мене сітка двадцять п'ять на п'ятдесят міліметрів, і Яйце зразу не того, не, не летить. Як вона, як вона його знесе, воно ще затримується. І кури ходять, ходять, вони мусять, е, вони мусять його як зрушити, щоб воно потім покотилося. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.